Пелюстки осипалися до ніг. Ми воїна в дорогу проводжали. За нашу землю, за нас всіх поліг. Хай ангели постелять у раю, роса помиє рани на світанку. За волю, за родину, за сім'ю. Ти обійми їх міцно наостанок. І приходи, рідненький, приходи, чи дощиком, чи сонечком гарячим, чи краплею джерельної води. Дивись, герою, за тобою гірко плачуть. Прощай, герою, пам'ять у віках, молитва аж до Господа Святого. І понесли солдата на руках останню його пройдену дорогу. Ні, він не здався, все-таки загинув, та вічно буде жити у віках. Він воював за нашу Україну, за майбуття, що квітне в діточках. Він сильний духом, не зламати волю. Його душа блукає у боях. Його убили, так схотіла доля. Закінчився тяжкий життєвий шлях. Та навіть з неба він зійде на землю і пронесеться вітром між руїн. Долати буде те вороже плем'я, а наших заховає поміж стін. Бо він герой і вічно буде жити.